Стали відомі всі учасники Riyadh Masters 2024. Що треба знати після виходу буквених патчів 7.36а та 7.36b? Та як DDoS-атаки змінили хід турніру DreamLeague Season 23? Вітаємо вас на каналі GG.Кіберспорт. З вами, як завжди, Зоро, і це наш дайджест Dota новин, де ми обговорюємо турніри, призові, апдейти від Valve, решафли, анонси нових героїв і даємо власну оцінку кіберспортивним подіям. З вас вже традиційний лайк та підписочка на наш канал, і погнали говорити про Dota 2. Ось і добіг кінця черговий Tier 1 турнір з Dota 2 Dream League Season 23. Його чемпіоном, і я вас тут не здивую, стала Team Falcons, яка в суху обіграла у гранд-фіналі Gaimin Gladiators з рахунком 3-0. Однак головною радістю глядачів став той факт, що прямо посеред турніру з Dota 2 вийшов новий патч, який освіжив гру та плейстайл команд. Але сам турнір показав і деякі негативні сторони того, про що ми з вами говорили декілька тижнів тому, коли розповідали про надщільні турнірні графіки, які йдуть один за одним. Оскільки DreamLeague стартувала одразу після PGL Валахії, то деякі колективи вирішили грати турнір прямо з готелів Бухаресту, що й обернулося негативними результатами проти них, адже в один із ігрових днів місцевий інтернет-провайдер піддався масовій DDoS-атаці. Так, ростер Heroic зіткнувся з технічними проблемами невдовзі після старту першої карти матчу проти Azure Ray у нижній сітці DreamLeague Season 23. Усі гравці втратили з'єднання з сервером і через півгодини очікування адміністратори турніру засудили команді поразку. Колектив все ж зумів релокуватися до найближчого комп'ютерного клубу, але по факту не зміг перемогти суперника на другій карті та залишив змагання. У той же день із тією ж проблемою зіткнулися Aurora Gaming під час третьої мапи серії проти BB Team. Команда отримала технічну поразку, не зважаючи на готовність суперників дочекатися продовження матчу. Звинувачувати турнірного оператора в даному випадку просто недоцільно, оскільки турнір проводився онлайн і учасники повинні були самостійно забезпечити собі безперебійне світло та інтернет. Хоча на такий випадок не зайвим буде попіклуватися, щоб в ігровій локації були присутні декілька провайдерів. Не встигли ми з вами поабузити імбових персонажів патчу 7.36, як Valve поспішили випустити одразу два буквених патчі, які збалансували гру. Ну, насамперед, розробники усунули критичні баги з віженем, а також допрацювали механіку примусового переміщення. Зміни патчів торкнулися героїв, їх грани, артефактів, частина з яких була ослаблена, ну а інші персонажі та предмети навпаки отримали посилення. Інформації багато, але ми вважаємо за потрібне виділити головне. Helm of the Dominator і Helm of the Overlord тепер дають додатковий досвід за прирученого кріпа. Nullifier зменшили тривалість з 5 до 4 секунд, але додали уповільнення під час активації на 10%.
Eternal Shroud досить сильно понерфили. Зменшили бонус до сили з 14 до 10 і зменшили тривалість стаків з 6 до 5 секунд. Crimson Guard. Тепер активний блок, втрати дорівнює 70 плюс 2,5% від максимального ХП власника, імба шмотка, чесно кажучи, на силовиків типу Кентавра чи Primal Beast. Ціну рецепта на Blade Mail, як і артефакта, в цілому підвищили на 200 золота. Пофіксили імбову грань One Man Army на Axe. Усі бонуси тепер миттєво спадають, якщо союзник знаходиться в радіусі 700 від Axe протягом 5 секунд. Крім того, тепер за кожне вбивство з ультімейту герой отримує 0,5 армору замість одного. Sand King порізали грань Dust Devil, зменшили радіус та прибрали фішку, коли пісок переміщується разом з СК під час Burrow Strike. Також зменшили шкоду під час стану від здібності за Аганімом. Зевс підрізали ультімейт і перші таланти. Прибрали бонус до шкоди по кріпах з верхньої блискавки, шар тепер не працює у ілюзії, а Static Field покращується тільки з ультімейтом. Тож білду з мантою, пікою та паразмою прийшов кінець. Відтепер лише старий добрий магічний Зевс. Hex у Shadow Shaman більше не дає додатковому спіду з гранню Cluster Cluck. Ось як змінилися вінрейти героїв після виходу патчу 7.36а та 7.36b. Тож, Valve однозначно респект за швидку реакцію, фікс імп і нові цікаві фішки, які роблять Dota 2 ще більш грабельною. У травні середній онлайн у Dota 2 перевищив 500 тисяч гравців, що крайній раз вдавалося досягти аж у листопаді 2022 року. І звичайно, що це пов'язано із виходом нового патчу. Піковий онлайн також збільшився з 921 до 943 тисяч гравців. Нагадаємо, що найвищий пік гравців, це майже 1,3 мільйони за всю історію Dota 2, було зафіксовано у березні 2016 року. Турнірний оператор PGL офіційно анонсував другий чемпіонат із серії PGL Валахія, який пройде з 1 по 13 жовтня в столиці Румунії Бухаресті. У змаганні візьмуть участь 16 колективів, які, як і минулого разу, розіграють 1 мільйон доларів призових. Кваліфікації на турнір відбудуться з 9 по 17 серпня. У них учасники розіграють 6 слотів на турнірі. Досить зручно, що групова стадія PGL Валахія Season 2 буде зіграна за швейцарською системою. 8 найсильніших команд за підсумками потраплять до плей-офф, який пройде у форматі Double Elimination. Минулий PGL Валахія, який проходив з 10 по 19 травня у Бухаресті, пройшов ну майже бездоганно. А відтак скіпати цей турнір ну точно не варто. Тим більше буде цікаво побачити, якими ростерами будуть представлені теперішні топові клуби на цьому івенті, адже він стартує ну майже одразу після закінчення TI13, після якого сезон решафлів буде офіційно відкритий. Тож можемо із впевненістю сказати, що другий сезон PGL буде ще цікавішим.
Професійний сезон у Dota 2 починає підходити до своєї кульмінації. До головних турнірів року ще залишається ну зовсім трошечки часу, і мова тут, звичайно, йде про The International 2024 і Riyadh Masters. На головний турнір від шейхів кваліфікації вже завершилися, але нам все ж таки хочеться сказати декілька тез про те, як ці кваліфікації пройшли і які головні моменти варто обговорити напередодні турніру. Почнемо із регіону Північної Америки. Тут все було зрозуміло із самого початку. Реальними претендентами на слот було лише дві команди – це Shopify Rebellion та Nouns. Останні несподівано вибили фаворитів цієї квали, за що їх і варто похвалити, адже хлопці весь сезон реально готувалися до перемоги саме на цих квалах, щоб заробити собі слот на Ріяд. У Південній Америці слот забрали Heroic, які домінували весь цей сезон. Команда фактично без проблем перемагала на кваліфікаціях для свого регіону, інші ж колективи їхали на турнір тільки тоді, коли Heroic отримали прямий інвайт на цей івент і їх просто не було у суперниках. Ще один слот від Латинської Америки забрали Beastcoast, які насправді вперше отримали слот на tier 1 турнір у цьому році. У Західній Європі ситуація теж була схожа на що відбувалося в Південній Америці. Перший слот, як і прогнозувалося, забрали Entity, які пройшли на турнір, програвши лише одну мапу у фіналі вінерів Team Secret, закінчивши виступ з рахунком 6-1. Але справжньою сенсацією стали MOUZ. Уявити перед турніром, що миші таки виграють один із двох слотів на турнір, було ну вкрай складно, адже якось ну логічно виглядало, що Entity і Team Secret розберуть по слоту. MOUZ віддали по мапі Twisted Minds і Navi Junior, і здавалося, тут ну взагалі без шансів для них проти Secret. Але у фіналі вони показали якийсь зовсім інший вид гри. А колектив, я, до речі, нагадаю, зібрався всього лише 3-4 місяці тому. Кваліфікації для Східної Європи виявилися дуже і дуже сумними, бо Наві таки програли, але давайте будемо чесними, на цих квалах був головний претендент ВП, які і виграли путівки на Ріяд, ну і Наві, які єдині могли цьому завадити. Але ВП неймовірно задомінували на цій кваліфікації, не програвши навіть однієї мапи. На цьому короткому проміжку часу вони по верхній сітці буквально винесли всіх своїх опонентів без жодних шансів. По MENA регіону теж особливо немає чого сказати. Falcons отримали прямий інвайт. Далі на tier 2 рівні за ними впевнено йдуть PSG Quest, які забрали слот. Ще правда в квалах були Nigma і Night Pulse, але із PSG вони просто не в змозі були тягатись. Найцікавішим виявився Китай, адже там було одразу три слоти на Ріяд. Першими на турнір вийшли G2 Invictus Gaming, які взагалі без будь-яких проблем здолали tier 2 і колишніх tier 1 суперників. Другий слот забрали LGD, які тільки но зібрались, як отримали інвайт на закриті кваліфікації. LGD Gaming отримала собі дуже хорошого опонента у першому раунді, трохи сильнішого у другому, це Azure Ray, і без поразок у картах заробила один із трьох слотів. Останній слот дістався Azure Ray. Спочатку вони відлетіли від новоспечених LGD, але потім, хоч і дуже невпевнено, але обіграли Team Zero і Kef.
Як результат, Azure Ray з неймовірною працею пройшли на Riyadh Masters 2024, і це дійсно насторожує, тому що колектив з Китаю буквально кілька місяців тому був одним із найсильніших клубів світу від Піднебесної. А тут на силу обіграє Tier 2 чи навіть Tier 3 команди. В PSA регіоні закономірно виграли Аврора, яку ми часто бачимо на Tier 1 турнірах від цієї локації, та Blacklist, які навіть із двома новими гравцями забрали крайній слот чисто в силу відсутності будь-якої конкуренції від інших колективів. Сам турнір, вірніше його частина по Dota 2, триватиме трохи менше 3 тижнів з 4 по 21 липня. Спочатку команди, що пройшли кваліфікації, зіграють між собою, де визначать 8 майбутніх учасників другого групового етапу. Після чого вже ці 8 команд потраплять у дві групи з 8 запрошеними колективами. Після цього вже пройде сам плей-офф stage на 12 колективів. Цього року мільйони людей зі всього світу будуть дивитися черговий The International, який пройде у Копенгагені наживо перед відвідувачами на Royal Arena з 13 по 15 вересня. Квитки вже можна купити на один день п'ятницю, суботу чи неділю, дводенним набором п'ятниця та субота чи субота чи неділя, або на всі 3 дні івенту. Найдешевший квиток наразі коштує приблизно $180. Але хто потрапить на цей турнір, нам ще доведеться дізнатися із закритих кваліфікацій. І, звичайно, що всіх нас цікавить регіон Східної Європи, де гратимуть Наві. У змаганні візьмуть участь 12 колективів, які боротимуться за один завітний слот. Склад учасників дуже сильно нагадує сітку із квал на Ріад. І наразі все йде до того, що боротьба у сітці зійдеться до реваншу Наві проти ВП. В той же час декілька тижнів, що колективи мали перед стартом квал, можуть сильно вплинути на реалізацію їх стратегії. А це значить, що навіть жовті субмарини чи Ліга, чи ті ж Наві можуть показати щось, до чого не буде готовий їх суперник. Враховуючи багатий досвід ігор учасників один із одним, а також вже достатню обізнаність у новому патчі, інтрига на цих квалах точно зберігатиметься. І знову декілька слів про The International, який от-от стартуватиме. А це означає, що ми будемо бачити все більше і більше різних міксів та стаків, які потенційно можуть претендувати на слот на головний турнір року. Так, імениті китайські кіберспортсмени Somnus та Chalice увійшли до нового колективу для участі у закритих відбіркових до TI 2024 з Dota 2. Учасники команди також стали Planet, Young та Fantasy. Склад виступатиме під тегом Old Eleven, але потім чомусь вони перейменувались у Team Turtle. Далі сінгапурський кіберспортивний клуб Bleed Esports укомплектував свій склад також відомими нікнеймами із Піднебесної. Це Емо та Се. Перший раніше виступав за LGD Gaming, а другий за IHC eSports. Також гравці складу Rest Farmers з Dota 2 приєдналися до кіберспортивної організації Twisted Minds, кіберспортивний клуб із Саудівської Аравії. Ростер перейшов під новий тег майже в повному складі. До нього увійшли Шат, Адзантік, Пабло і Ханскен. Єдиним, хто залишився під старим тегом, виявився Ксібі. Його замінив екс-гравець Бейт Стоунбенк.
Новий світовий рекорд у Dota 2. Керрі-гравець колективу Entity Алімжан Ватсон Ісламбеков першим у світі подолав позначку у 14 тисяч MMR. Хоча потім пальму першості довелось ділити з АТФ, який другим доєднався до клубу 14К+. Цікаво, що Ватсон вдалося досягти 14К MMR в останній день патчу 7.35d. Раніше першість у досягненні 13 тисяч MMR належала гравцю із Південно-Східної Азії 23 Savage, який досяг такого результату ще у грудні 2022 року. Як бачите, набирати рекорди MMR, граючи на ролі керрі, це вже своєрідна традиція. Fun fact дня. У В'єтнамі на одному із іспитів з основ цифрових схем викладачі додали задачу про Разора. У самій задачі описується Plasma Field, перший spell цього героя. Студентам потрібно було підключити мікросхеми так, щоб персонажу приходив сигнал про те, коли spell можна використовувати повторно. А ще кажуть, що знання з Dota 2 неможливо застосувати у реальному житті. Ну а на цьому все. Не забувайте ставити лайки під відео і підписуватися на наш канал, бо це допомагає просуванню нашого контенту, ну і, звичайно, ваша вдячність за нашу роботу. Я ж не кажу вам до побачення, а кажу до нових зустрічей по ту сторону мережевого кабелю.